Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Пошкоджена після російського обстрілу будівля Чернігівської дитячої стоматполіклініки не підлягає відновленню. Такий висновок експертної комісії озвучив заступник міського голови Олександр Атрощенко під час загальноміської наради у міській раді. Основною рекомендацією експертів було зробити консервацію приміщень підвалу після знесення основної будівлі. Вона зараз має статус пам'ятки історії. Після ракетного удару, який пошкодив будівлю, її подали до переліку об'єктів, щоб такого статусу позбавити. Аргументи на користь і проти знесення збирала Дарина Перепечон.
Це приміщення дитячої стоматологічної поліклініки у самому центрі Чернігова. Працювала вона до лютого 2022 року. Під час повномасштабного вторгнення внаслідок ракетного удару приміщення отримало ушкодження. Після деокупації Чернігівщини дитячу стоматологію перенесли в інше місце. Будівля з тих пір порожня.
Зараз, якби там цих вікон не було, там вікон не було.
Доктор історичних наук професор Сергій Леп'явко розповів Суспільному, що цей будинок має архітектурне значення для міста.
Це було в гіршому ще
Він єдиний у Чернігові зберіг елементи стилю провінційного ампіру.
З того боку ми бачимо по декору оці от напівколони, які існують, потім оцей перехід з одної висоти на іншу. Цей стиль існував у 1800 якраз 20-х, 1850-х роках. Він є досить рідкісним, тому що він як з'явився, так і зник досить швидко.
Під час загальноміської наради в міській раді Чернігова обговорювалося питання знесення пошкодженої обстрілом будівлі дитячої стоматполіклініки. Зі слів заступника міського голови Олександра Атрощенка, за висновком обстеження, яке зробили в листопаді 2022 року, будівля не підлягає відновленню.
Основне, що рекомендовано виконати консервацію приміщень підвалу після ліквідації основної частини.
Як каже начальник управління культури та туризму Чернігівської міськради Олександр Шевчук, будівля має статус пам'ятки історії. 21 жовтня та 1 грудня 2022 року Департамент культури додав будівлю до переліку на зняття цього статусу.
Постать, заради якої це має статус пам'ятки історії, вона підпадає під закон про деколонізацію. Це Глеб Успенський, який російський письменник, був революціонер, народоволець.
А яка різниця, де місце?
Він не має ніякого відношення, він 2 літа відпочивав.
А, тобто це не пам'ятка? Давайте напрацюємо бачення. Ну, тобто місце, ну, дійсно, центр міста, Руйнування ці, воно і не розбирається, і не відновлюється. І, ну, я думаю, що є багато варіантів, як це можна ділянку використати. І треба тоді чітко пояснити, що там немає з точки зору архітектурної спадщини, немає пам'ятки.
Сергій Леп'явко пропонує ще раз обстежити будівлю, щоб до цього залучили експертів з історичної архітектури.
В 19 сторіччі, особливо тоді ще всередині 19-го, споруди мали товсті стіни, особливо товсті стіни в підвальній частині. І я впевнений, що споруда пошкоджена, не на 70%, як припускають, коли кажуть, що треба знести. А ці пошкодження я оцінив би в 10-20%, не більше 30%. Понад те, міська бібліотека, яка знаходиться поряд, була пошкоджена значно більше, або принаймні так само. Ми бачимо результат, вона відновлена, відновлена зовні, всередині, а це будинок середини ХХ століття із значно тоншими стінами і значно слабшими конструкціями.
Леп'явко вважає, що цегляну будівлю, якій близько 200 років, варто спробувати зберегти і відновити. Дарина Перепечон, Валерій Циркун, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
На Чернігівщині попрощалися з трьома військовослужбовцями. Про це повідомляє обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Солдат Ярослав Савосін у вересні 2023-го долучився до лав ЗСУ. 2 лютого 41-річний чоловік загинув у бою на Донеччині. Попрощалися з військовим у Прилуках, поховали на місцевому кладовищі. Солдат Олексій Коваленко у жовтні 2023 року долучився до лав ЗСУ. 21 січня 24-річний чоловік загинув у бою на Харківщині. Попрощалися з військовим та поховали його в селі Галиця на Ніжинщині. Солдат Андрій Дідовець у серпні 2023 року долучився до лав ЗСУ. 5 лютого у бою на Донеччині 27-річний чоловік загинув. Попрощалися та поховали військового вчора у селі Синютин на Сосниччині. У Чернігові судять 45-річного жителя Старого Білоуса за обвинуваченням у співпраці з росіянами. Йому оголосили підозру торік у вересні. Сьогодні у Чернігівському районному суді прокурорка Дар'я Паніна зачитала обвинувальний акт.
На пропозицію представника військових підрозділів РФ на ім'я Андрій Загайнов збирати і передавати йому інформацію стосовно дислокації стратегічно важливих об'єктів, в тому числі військових частин, блокпостів, об'єктів критичної інфраструктури тощо на території Чернігівської області, дав свою добровільну згоду на негласне співробітництво з ним.
В обвинувальному акті також йдеться про те, що у червні 2023 року через Телеграм чоловік передавав росіянину інформацію про розташування блокпостів у Чернігові та Старому Білоусі, а також план схеми деяких із них. Чоловік був проти того, щоб його знімали під час судового засідання. На запитання судді Світлани Меженнікової, чи він визнає свою вину, чоловік відповів наступне.
Я Я вину визнаю в тому, що я спілкувався смсками з СБУ. Це підстава.
Давати покази на подальших засіданнях обвинувачений погодився. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує від 8 до 12 років позбавлення волі. На 30 гектарах поля після відступу росіян виявили понад 1000 вибухонебезпечних предметів. Частина з них продовжує залишатися в землі. Така ситуація у селі Шестовиця біля Чернігова. Сьогодні сюди приїхали рятувальники з мобільного класу мінної безпеки, аби розповісти аграріям, як правильно поводитись, коли виявили вибухонебезпечні предмети. Побували на фермі, де після деокупації села лишилися сотні нерозірваних боєприпасів від касетних до мін калібром 240 мм. Працівники цього сільгосппідприємства вийшли в поле навесні 2022-го, і один з них підірвався на міні. Подробиці в сюжеті Олександри Мілашевської.
На з'їзді з поля, там десь за декілька, ну, скажімо так, сот метрів по дорозі була замінована дорога, і в ході робіт особисто я наїхав на протитанкову міну, яка була залишена, скажімо так, захована на польовій дорозі.
Працівник сільгосппідприємства з Шестовиці Леонід Король згадує, як підірвався на міні під час посівної у травні 2022 року, одразу після деокупації області. Тоді він втратив частину лівої ноги, її ампутували вище коліна, і після реабілітації він повернувся на роботу.
Після того, як це сталося зі мною, то ще один тракторист був постраждав там уже з летальними наслідками.
На території господарства, де працює Леонід Король, під час окупації Шестовиці був російський штаб.
То есть командування. Тут була їх повністю связь. І генерал жив в ангарі Луганський, який командував этой всією операцією.
Штаби, техніку та боєприпаси в Шестовиці неодноразово накривала українська артилерія. Такий вигляд ферма і прилеглі вулиці мали після звільнення. Залишки боєприпасів і досі лишаються на території підприємства, каже його співвласник Сергій Лугина. Перший час, аби почати посівну, самі намагалися розчищати поля.
І ми прекрасно розуміли, що з районного МЧС хлопців ну, просто не хватало на такий об'єм роботи. А сіяти треба. Ну що, ми просто йшли, як то кажуть, вже опыт, бойовий опыт самі набували.
Розповісти про небезпеку мін сюди приїхали чернігівські сапери з мобільним класом мінної безпеки.
Ми хочемо розповісти саме, щоб люди знали, до чого можна готуватися, що можна зустріти в полі. В лісі також, в посадках, Особливо Шестовиця. В Шестовиці тут стояли окупанти, вони по Чернігову обстрілювали з поля. Дуже багато що за собою залишили. На 30 гектарів поля у нас було більше тисячі ВНП. І дуже багато залишилось, ми все не можемо зробити, тому що ми їздимо у відрядження, у нас трошки не вистачає людей.
Сапери з класу мінної безпеки виїжджають та працюють у різних громадах Чернігівської області, зокрема і на прикордонні. Олександра Мілашевська, Дмитро Фальчевський, Суспільне, Новини Чернігів.
Наразі це все. Бережіть себе та своїх рідних і щасти вам.